Давай тобі розкажу, як працює транзистор. Це сьогодні останній день. Бачиш, це от транзистор. Має три ножки. Плюс входить, плюс виходить, є мінус. Приходить на базу колектора. Він працює як кран, щоб ти розумів, взяти гарячу воду. Допустим, ти відкручуєш кран, включаєш гарячу воду, так? У тебе є там 80 градусів, у тебе тече вода. Тобі треба 60. Ти що робиш? Відкручуєш холодну воду. Це мінус буде. Відкручуєш холодну воду і зменшуєш температуру води. В транзисторі точно так само. В тебе протикає там 24 вольти. Щоб зменшити напругу, ти даєш мінус на транзистор, він потрошки закривається і пропускає меншу напругу. Остатки тої напруги, яка лишається, вона йде в тепло. Через що тут стоїть радіатор і стоїть кулер, який охолоджує радіатор. Щоб лишня температура
Ну,
охолоджувалася, воно перетворює з 24, допустим, там 10 вольт робить. Зменшує напругу, і воно так працює. Це в лінійному режимі. Є ще імпульсний режим. Там другі транзистори стоять. Вони роблять в імпульсному режимі, вони менше гріються, менша на них нагрузка, вони роблять чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик, дає плюс, дається тако чик, плюс, плюс, виключилося, плюс, виключилося. І так може бути там, смотря яка частота, може бути там 100 Гц в секунду, там 200 Гц, смотря для чого цей транзистор предназначений. Ну і використовується в основному там сварка, ще там, ну, кругом, типа імпульсний режим. Це він працює зовсім по-іначому, він менше гріється. А лінійний режим, це отут лінійний режим стоїть. Це коли він робить без перестанку. І він тоді дуже сильно гріється в лінійному режимі. В імпульсному трохи менше гріється. Отак працюють транзистори.